Надзвичайно важливою є взаємна підтримка. Про це говорить пані майор Нацгвардії Христина із позивним «Кудрява». Вона долучилася до війська, коли їй було дев'ятнадцять років. Захищала Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне на Луганщині. У програмі «Герої» жінка розповіла, що сила армії у тих людях, які поруч виконують бойове завдання. Дивіться далі історію військової Христини.
Коли м, я не поїхала в АТО, е, тому що командир на своєму місці прийняв рішення обмежити кількість жінок, які будуть брати участь в бойових діях, я вирішила, що я хочу бути цим командиром, який приймає рішення, кому брати участь в бойових діях, а кому їх не брати. Ну, це було дуже там високо, як на мене, і я вирішила, що я хочу навчатися на офіцера.
Христина, позивний Кудрява, майор Національної гвардії України. Долучилася до війська в дев'ятнадцять років. Брала участь у боях на Луганщині, зокрема захищала Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Також воювала на Бахмутському і Лиманському напрямках. Має досвід роботи командира відділення, розвідгрупи та заступниці командира мінометної батареї. Наразі керівниця служби технічних засобів.
У мене був дещо м, тернистий шлях до усвідомлення того, хто така я в армії, які мої функції, що я можу і чи я себе там не обмежую якимись стереотипами, які мені нав'язують. Оце було найголовніше. І от, от якраз коли я вже прийшла навчатися на офіцера, я прийшла до усвідомлення там, ну, потрошки приходила до усвідомлення того, хто я на цій службі і що мені важливо розуміти, вміти і знати для того, щоб бути на своєму місці. І не сумніватися в тому, що я справді на своєму місці, тому що сумніви вони беруть верх. У мене взагалі спеціалізація – це лінгвістичне забезпечення і стратегічні комунікації, тобто мій основний скіл – це робота з особовим складом. От, проте, коли в двадцять другому році ми зайшли в бойові дії, я побачила, що е, війна диктує зовсім інші правила і треба освоювати навички, яких немає. Тобто і в нас появилися тоді перші засоби, які, на яких я навчилася працювати для того, щоб я могла бути незамінною на полі бою. Того, що в будь-який момент командир там, в міру там, своїх якихось бачень і там, упереджень, він міг там когось відправляти там, в тил, вперед, назад. Тобто, ну, тобто командир приймає ці рішення. І мені було дуже важливо розуміти, що я маю такі скіли, які не дозволять мене прибрати з поля бою, дозволять бути там своїми людьми. Але до цього також треба прийти, тобто, щоб бути там Умовно незамінним або мати такі якості, які будуть важливими для твого командира, і ти будеш компетентним, компетентним фахівцем, фахівчинею там на своєму місці. Я сама родом з заходу України, але для мене Луганщина і Донеччина стали дуже рідними за період, поки ми там. І я туди повертаюся кожного разу з дуже такою відкритою душою. У мене просто весь період війни, він злитий, знаєте, таким одним загальним злитком е, часу. Дуже важко відділяти. Я відділяю е, відтинки населеними пунктами, де ми були. І я пригадую, чого я запам'ятала, того, що ну, у мене було день народження у квітні, і в хлопці там до обіду всі намагалися приїхати мене там привітати, там хтось купляв квіти десь знаходив, там хтось якісь цукерки знаходив. І це прям було дуже класно, радісно, бо нас якраз тоді вивели з важкого напрямку. І я така була дуже рада, що всі, типу, без, ну, відносні, як можна сказати, ну, нас просто відвели, тобто це не була якась повноцінна ротація, нас просто відвели з важкого напрямку, поміняли. І після обіду нас відправили на інший важкий напрямок, і це була дорога життя на Бахмут. Це був населений пункт Хромове, якщо ви пам'ятаєте фотографії з дронів, там, де просто була, ну, вбита земля, тобто де було купа пострілів, і це був дуже важкий напрямок. Того, що дуже довго трималася оборона саме цього населеного пункту, для нас був важливий, важлива логістика, того, що по ній проходила, тобто майже вся наша логістика для того, щоб нашим хлопцям можна було передати продукти, Б К, типу те, що необхідне для їхньої життєдіяльності. Це були бої в полі, насправді, а ми перед тим були в місті, і це зовсім інша історія, тобто коли в тебе немає бетонної плити, за яку можна заховатися. Хоча я думала, що бої в місті найскладніші. Ну і так, в принципі, мені вже зараз важко сказати, які бої найскладніші, тому що я дивлюсь на Херсонську операцію, де хлопці на воді, і це ще одна, типу, величезний там досвід ведення війни. І це Рубіжне, дуже важке, ми дуже довго тримали оборону Рубіжного. Я казала, що найбільш трагічна розказана історія – це історія оборони Маріуполя, але не досказана – це історія оборони Рубіжного, яке трималося на багатьох підрозділах, і це були дуже складні бої саме у місті, які, в яких приходилося брати участь. Потім це були такі великі, невеликі населені пункти, як Зайцево, Курдюмівка, Озерянівка. Я вважаю, що це були там, ну, прям дуже важливі і успішні операції мого підрозділу, з яким я тоді була. Е, тому що нам тоді вдалося налагодити таку дуже класну систему управління, і ми розуміли, які дії буде вчиняти противник проти нас, і, відповідно, могли реагувати адекватно, тим самим рятуючи життя свого особового складу, і планувати, відповідно, наступальні операції. Там нам вдалося було просунутися достатньо багато вперед.
Найбільш, напевно, там така адреналіно і позитивна там ця історія – це контрнаступальна операція на Лимані, коли нам вдалося звільнити декілька населених пунктів. І насправді не можна було не тішитися тому, як коли ти бачиш, що у бійця горять, горять очі, бо він йде вперед, а не відступає назад. І це так важливо, насправді, коли ти маєш успіхи і ти їх бачиш. Конкретно там один з командирів вів підрозділ на зачистку одного з населених пунктів, і через те, що були проблеми з зв'язком, він зачистив один населений пункт на букву Д, а мав зачистити інший населений пункт на букву Д. Типу, йому прийшлося два населених пункти зачищати. І, типу, і я цю історію згадую прям як, ну, типу, щось таке прикольне. Того, ну, типу, тоді, звісно, що це було страшно і, типу, був страх за втрату життя там побратимів, але вже зараз, типу, ти думаєш, ну, прикольно, зачистили два населених пункти на букву Д. Коли ти обираєш е- шлях боротися, то в тебе вже не буде там якогось, якоїсь можливості відступити. Е- насправді, історія про особовий склад – це історія про взаємну підтримку. Того, що якщо би не було тих людей, з якими пройшли ми цю дорогу, якщо би не було тих людей, які я бачила, ну, я неймовірно пишаюся своїм підрозділом, своїми командирами, які е, приймали важкі рішення на полі бою, і тим особовим складом, які, знаєте, безапеляційно виконував ті накази. Коли ти знаєш, що ти йдеш в один кінець і можеш не повернутися, але ти розумієш, що від виконання тобою е, задачі залежить сотні, десятки життів. І якщо ти її виконаєш, ти врятуєш цим купу людей, але ти можеш втратити своє життя. І це таке безапеляційне розуміння того, що командир приймає ці важкі рішення, бо йому потім дзвонити там батькам, рідним, сім'ям і казати, що там, виконуючи бойове завдання, ціною власного життя, там, загинув ваш там син, донька, там, брат, і типу це найскладніше взагалі, що є в долі командира. Але коли і особовий склад розуміє відповідальність і розуміє, що він може покладатися на е, командування і управління, оце дуже-дуже важливо. І от насправді, коли я говорю про силу, то я думаю про тих людей, які поруч зі мною, які виконують завдання. Я думаю про тих людей, які свій героїчний шлях бойовий завершили, вони загинули в бою. І я точно знаю, за що боролися ці люди, і неймовірної сили додає те, що я продовжую їхню шлях, їхню, їхню дорогу. Ми досить ефективно себе проявили ось цими Б Т Г Рами, батальйонно-тактичними групами, Р Т Г Рами, бригадами, які могли маневрено реагувати на ситуацію на полі бою.
Але, на превеликий жаль, ця система себе вичерпала. Противник зрозумів, що йому ефективніше працювати, тобто дивізіями, сунути цілим фронтом, і це насправді ефективна робота на полі бою. І ми приходимо до того, що нас, наш, нас має бути єдине там управління. І от, напевно, корпусна система має якраз створити оцю історію про загальне управління і про те, що не кожен ситуативно реагує на обстановку, а про те, що це там більш, напевно, оперативна спільна, спільна робота. Ну і для цього, відповідно, знову ж таки, треба цих командирів, які на місцях зможуть подивитися на цю картину зверху, передбачити хід подій і прийняти ось ці, ну, найважливіші рішення. Тому що для мене, насправді, катастрофічними є не прийняті рішення, а м- якраз типу відсутність цих рішень. Свого досвіду я можу сказати, що коли ти знаходишся в окопі, ти, умовно кажучи, бачиш там тільки перед собою, ти можеш штовхнути там побратима справа, зліва, тобто оце твоя ділянка. Але ти не бачиш того, що відбувається е, ну, ширше. А коли ти вже, умовно кажучи, потрапляєш там в якийсь штаб, і ти розумієш, що йде планування, і я була свідком того, як один з командирів, дуже компетентних командирів, командирів, під чиїм я управлінням була також е, свого часу, е, коли він планував. І він казав, я не дивлюся вузько, я не дивлюся прямо, я дивлюся зверху, я уявляю, як заїжджає там техніка противника, і що в цей час роблять наші сили. І в нього прям, ну, ти коли слухаєш, як людина планує, про те, що вона почасово, порамково е, бачить картину всеціло і, і може передбачити хід подій. Це така дуже шахматна, насправді, дошка, тобто, де ти намагаєшся передбачити різноманітні випадки, ну, події, оці вектори, куди може рухатися бій. І дуже важливо, щоб такі люди були на своїх місцях і управляли боєм там, де це справді необхідно. У мене дуже хороша підтримка. Я не часто спілкуюся з рідними, тому що є дуже багато інформації, яку я не хотіла би, щоб вони пропускали через себе. Але мама і молодший брат, тато, на превеликий жаль, помер. Це ті люди, які, напевно, найбільше мене розуміють, підтримують і завжди чекають додому. Типу, коли в тебе є місце, коли ти маєш куди повертатися, це насправді дуже цінно. І я дуже співчуваю людям, які втратили свої домівки. Я дуже сподіваюся, що вони знайдуть місце, куди їм буде хотітися повертатися, бо в мене таке місце є, це батьківський дім, куди, якщо в мене є там якісь вихідні там, чи відпустка, то я їду додому.
Той стан нашої країни, коли ми наскільки сильні, наша армія і наш державний устрій наскільки потужний, що Росія просто не має спроможностей окуповувати жодну з наших територій і нищити наших людей. Тобто це буде однозначно перемогою, але знову ж таки я говорю про цю перемогу в розрізі того, що ми стаємо достатньо потужними для того, щоб навіть ні в кого думки не було про те, щоб на нас іти війною чи намагатися окупувати там якусь з наших територій. Звісно, що хотілося б, щоб це було і повернення окупованих територій, і їх відновлення, але я розумію, що це дуже-дуже довгий шлях і важкий шлях. Я про нього ще зараз не думаю, тому що у нас є боротьба конкретно тут. А стосовно того, що я буду робити, коли ми досягнемо цієї сили і потужності, то you never know. Типу, я не знаю абсолютно, типу, як, як складеться доля. Можливо, я захочу закінчити військову службу і е, розвиватися для того, щоб, знову ж таки, ми могли говорити про нашу силу.